Працівника Держпродспоживслужби підозрюють у хабарництві. Мовляв, чоловік систематично брав гроші за те, що вирішить питання із державною реєстрацією об'єктів потужностей. Під час передачі чергового траншу до них навідалися правоохоронці.
На лаві підсудних головний спеціаліст Луцького міського управління Держпродспоживслужби Волині. Чоловіка підозрюють у хабарництві. За даними слідства, держслужбовець систематично брав гроші з підприємців за обіцянку не перешкоджати їх роботі. Тож під час чергової сплати мита схему накрили правоохоронці.
Предметом вказаного судового розгляду являються події безпосередньо лютий-березень 2020 року відносно головного спеціаліста Луцького міського управління Держпродспоживслужби Волинської області. Фактично інкримінується вчинення кримінального правопорушення, пов'язане з отриманням грошових коштів в якості неправомірної вигоди з метою забезпечення прийняття рішення про державну реєстрацію об'єктів потужностей комерційного підприємства.
До судового процесу залучили й свідків. Так, начальник Луцького міського управління Держпродспоживслужби розповідає, що обвинувачений дійсно займав посаду головного спеціаліста та, мовляв, жодних повноважень укладати рішення щодо державних реєстрацій він не мав.
Чи мав він відношення до проведення реєстрації вказаних і до видачі наказів, чи лише оця Герасим'як, яка згідно обов'язків?
Як я зауважив, до реєстрації мала відношення тільки Герасим'як. Тоді він прийшов на роботу, якщо я не помиляюсь, місяць чи 3 місяці тому. Ну, скажімо, тільки на початку він мав.
Нагадаємо, обвинуваченого затримали ще в березні 2020 року, ніби при отриманні чергового траншу. Заслухавши всі сторони, суд постановив відкласти засідання та вислухати й інших свідків, дотичних до справи. Тож поки доля обвинуваченого залишається невідомою. Якщо вину посадовця доведуть, то йому світить від 5 до 10 років за ґратами. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.